Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте подивимося, який сьогодні буде день. Карта дня на двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні о чотирнадцятій тридцять шість відбудеться молодик. Так ще й сьогодні за китайським гороскопом розпочинається рік дерев'яної змії. І в Піднебесній цей період в них називається святом весни, який трива-, це свято в них триває до наступної повні, до дванадцятого лютого. Ну що ж, а ми подивимося, яку енергію несе нам повня. Чим наповнений буде наш день? Не повня, а молодик, що ж заговорилась. Ой, дві карти в нас випало сьогодні. Колесо фортуни і шістка кубків. На дні колоди паж посохів. Колесо фортуни – це кармічна карта, старший аркан, це непередбачувані зміни, непередбачувані ситуації, бо колесо фортуни воно обертається, і для кожного з нас воно зупиниться десь, ну, там, кому як важливо, кому хто як заслужив, бо це кармічна карта. І, а кармічні карти – це завжди, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. Якщо ви прикладали багато зусиль для чогось, ви намагалися щось зробити, втілити, ем, ну, що ви, до чого ви йшли, то колесо фортуни вам допоможе це отримати. Він приведе ваше, воно приведе в ваше життя потрібних людей. Е, ви опинитесь там, де, там, де потрібно, при умові, що ви все правильно робили. Були чесні, справедливі, не бажали нікому зла, тому що як щось пішло не так, ну, пеняйте на себе, тому що тільки ви винні в тому, що колесо фортуни не, не дало вам сьогодні фортуни. Ну, в більшості це фортуна, недаремно воно називається колесо фортуни. Коли ось так складаються зірки, несподівано трапляються дива. А шістка кубків – це, це подарунки, це люди з минулого. Можливо, от несподівано хтось прийде, колишні об'являться, прийде в ваше життя хтось з минулого, знайомі, яких ви давно не бачили. А може бути бабуся і дідусь. Знаєте, це такі е, відчуття, як ми от в дитинстві відчували, такий затишок, спокій, трепет, коли ми приїжджали на канікули до бабусі з дідусем, і ціле ще літо було попереду, і от цей стан такий наш, от шістка кубків, вона дає такий стан, приємні емоції, які можуть навіть викликати просто спогади, фотографії. Ну, тобто це емоції, пов'язані з минулим. Яким чином, яким чином колесо фортуни це проверне, вже кожен підставляйте під себе.
Паж посохів на дні колоди. Посох – це завжди дія, це вогонь. А паж – це молода енергія. Можливо, це ідея пов'язана, яку допоможуть вам втілити от саме люди з минулого. Що ви знаєте, що вони, вони можуть це, вони мають інформацію. Тобто паж посохів – це ваш план, ви собі щось спланували, а от людина з минулого вам допоможе цей план втілити. Вона от може щось таке, що вам, чого вам бракує. Підкаже, має такі знання, має такі навики, має такий фах. Тобто вам щось вона допоможе або щось від неї потрібно, оцієї людини з минулого. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Цікавий такий день. Що нам буде сьогодні допомагати? Імператриця. Ну, це може бути бабуся, так? Мама, бабуся. Тобто, знаєте, ви десь живете окремо, не обов'язково далеко. Ну, хтось далеко, хтось недалеко, але, ну, не разом. І от оце, оці приємні емоції, це якраз може бути, ви поїдете до бабусі або до мами, або вона до вас приїде, чи зателефонує, чи вам дасть пораду, підтримає. Бо імператриця – це жінка-берегиня, жінка, яка має ресурси, яка має можливості, яка має вплив. Ну, імператриця, вона може все. І вона вам допоможе. Кожному підставляйте по-своєму. Комусь фінансами, комусь ідеєю, комусь підтримкою, комусь вона стане ось таким опорою, провідником. Вона має зв'язки, і ви допоможе зв'язками, ви використаєте її ресурс. Комусь просто, що вона є поряд, вона є вашим джерелом натхнення, вона вірить в вас. Тобто підставляйте вже яким чином. Імператриця буде допомагати. Що нам буде заважати? Король Пентаклів. Дивіться, які сьогодні високі карти. Король Пентаклів – це людина в вашому житті. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Яким чином буде заважати? Буде, от вам потрібні ресурси, так, от кошти. Імператриця вам допомагає, а король став в позицію «ні, не дам».
Ти дорослий, ти доросла, маєш мати свої ресурси і розпоряджатися своїми ресурсами. Тобто він буде якось протидіяти або намагатися вам, ну, от прорахувати, так? Бо люди землі, вони такі, у них все має бути чітко, ясно, зрозуміло. Вони такі дуже консервативні, їм треба все розуміти, скільки я вкладаю і скільки я з цього отримаю. От може бути його такі, програтися таким занудством, що е, тут у нас колесо фортуни нема часу думати, тому що тільки сьогодні діє ця пропозиція, а король Пентаклів починає все от прораховувати і думати, і зважувати. Ну, яким чином буде заважати він вам? Підставляйте. Дорослий чоловік, який також має ресурс і, і думає, поділитися чи не поділитися. Ну, імператриця – це старший аркан, який би не був там король е, впливовий, вона <laughs> змі, зможе поставити його на місце. Старші аркани, вони, ну, вони старші над всіма картами. Вона більший має вплив і більші можливості, ніж король. Тому імператриця сьогодні переважить. Ми заховаємо короля, не дуже, щоб він нам заважав, такий в нього не, такий вираз обличчя, начебто він лимон з'їв, так? Такий кислий. <laughs> Не подобається йому, буде критикувати. Нема все. Заховали. У нас сьогодні чудовий день. Ви подивіться, колесо фортуни, емоції, імператриця. Супер. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня в першу чергу. Я бажаю нам удачі кожному з нас, щоб зрушилося те, що... От, бо колесо фортуни, воно завжди зрушує те, що не рухалось, те, що от, здавалося б, ну все, не можу я це вирішити, я не можу на це вплинути, опускаю руки. А тут колесо фортуни, яке зміняє ситуацію, міняє людей, міняє обставини, міня-, все, міняє мислення, міняє все, що вам потрібно. Я бажаю вам сьогодні фортуни. Я бажаю вам сьогодні позитивних змін, позитивних ідей, позитивних планів. Тобто, коли ви з такою поміччю імператриці, беріть від неї ось все, що ви будете потребувати. Підтримку, ресурси, можливості, зв'язки. Ви це все маєте. Щоб все сьогодні працювало кожному з нас на благо, було в поміч. Ну що ж, мої любі, радості вам, позитиву на цілий день такого класного настрою, позитивних емоцій, вражень. Дякую, що ви в мене є, я вас люблю, обіймаю.
Чекаю зворотнього зв'язку, дуже люблю, як ви мені пишете, мені дуже приємно читати ваші побажання, що ви ділитесь своїми емоціями. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, почуємось, па-па.